Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Радіо ен ве триває, друзі. Доброго дня, мене звуть Юля Петрова. В сьогоднішньому ефірі проведу одну годину. Нагадаю, п'ятниця, двадцять друге серпня на календарі. Також нагадаю, що разом із фондом «Повернись живим» ми збираємо мільйон сто тисяч гривень, аби придбати міномет ста двадцятиміліметрового калібру для Сил оборони України. Це потужна піхотна зброя в руках українських захисників. І саме таке озброєння фонд «Повернись живим» передавав для підрозділів активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Тож до нинішньої ініціативи також долучайтеся, будь ласка, посилання на банку знайдете в описі до кожного відео на Ютубі Радіо ен ве. Ну а цієї ефірної години поговоримо про свіжі заяви президента США Дональда Трампа щодо війни в Україні і майбутніх переговорів президента Зеленського і російського диктатора Путіна, звісно, якщо ці переговори відбудуться. Йтиметься також про Угорщину, як керівництво країни відреагувало на удар російської ракети по місту Мукачеве. Розпочнемо ми із свіжих заяв Трампа. До речі, вже відомо, що сьогодні за київським часом о дев'ятнадцятій годині він знову з овального кабінету Білого дому виступатиме, робитиме свою заяву, можливо, і по війні щось скаже. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Олександр Сушко, політолог-міжнародник, виконавчий директор Міжнародного фонду «Відродження». Пане Олександре, добрий день, слава Україні.
Героям слава.
Тож, овальний кабінет, знову овальний кабінет, обіцяють виступ Трампа сьогодні ввечері, точніше, за Вашингтоном це буде дванадцята дня, ну а за Києвом дев'ятнадцята година. Скажіть, будь ласка, то чого ж чекати? Бо трохи інтригує зараз Трамп, заявляв учора, що отримає чітке розуміння ситуації щодо закінчення війни протягом наступних двох тижнів, а якщо мир не буде досягнуто, то доведеться змінити підхід. В чому ця зміна підходу полягатиме? Невже суворі санкції веде щодо Росії? Чи ще щось придумає, бодай теоретично?
По-перше, щодо сьогоднішньої майбутньої заяви, то я сумніваюся, що це заява з українських питань. От, власне, тема заяви не оголошена, тому, ну, це може бути що завгодно, але зовсім не факт, що це те, що, що ми можемо чекати. Тому що ніяких особливих новин на нашому переговорному процесі немає. І сьогодні, власне, зараз всі в очікуванні. І Трамп уже заявив, що, можливо, там за два тижні щось проясниться. Тому я думаю, що до цих двох тижнів якихось різких рухів з боку Вашингтона точно не буде. А чи будуть вони після двох тижнів, ну це теж відкрите питання, бо ми вже бачили не один дедлайн з боку Трампа, і цей дедлайн неодноразово переносився. Тому, взагалі, сприймаючи заяви, твіти, інші повідомлення з боку президента США, ми повинні, власне, робити <laughs> певну знижку <laughs> і розуміти, що дуже багато цих заяв просто, ну, не тягнуть за собою жодних наслідків.
Угу. До речі,
Це такий собі інформаційний шум, скоріше.
до речі, про ці два тижні я також думала, <laughs> напевно, марно розмірковувати, а, а чого тепер два тижні, то двадцять чотири години було, то сорок вісім, то там кілька місяців, а зараз от два тижні. І згадала, що це ж Путін із Сі має зустрітися в Пекіні. Саме цього чекає Трамп.
Я думаю, чуєте? Я думаю, що тут е, різні очікування. В першу чергу, це очікування зустрічі е, президента Зеленського з Путіним. Да, тому що на, власне, на тій зустрічі в понеділок з європейськими лідерами прозвучала така думка, що ця зустріч може відбутися найближчим часом. І тоді, власне, канцлер Мерц сказав про два тижні, як імовірний термін очікування саме зустрічі Зеленський-Путін.
Угу.
То я думаю, що, можливо, до цих двох тижнів іде відсилка, коли Трамп каже, що протягом двох тижнів щось проясниться.
То Трамп ще щиро вірить, досі щиро вірить, що ця зустріч відбудеться. Учора, здається, він заявляв про те, що тривають, триває підготовка і з боку Зеленського, і з боку Путіна до цієї зустрічі. Аж раптом Лавров, Сергій Лавров, міністр закордонних справ, вийшов із такою дуже різкою, дуже дивною заявою. Дивною, тому що агенція Bloomberg потім написала, ви знаєте, цією заявою Лавров повністю перекреслив всі зусилля до мирних переговорів та й, напевно, до цієї зустрічі Зеленський-Путін. Ну і, е, і сі ен ен, і Bloomberg так писали, описували це. Ну і от тепер Трамп заявляє, що хоче, аби Зеленський і Путін спочатку зустрілися без нього, а потім вже можна буде говорити про зустріч у тристоронньому форматі, зустріч на трьох. А от скажіть, будь ласка, таким чином Трамп намагається відсторонитися від переговорного процесу, мовляв, зробив, що зміг. Чи все-таки намагається тиснути на Путіна? Ну, або навпаки йому підігрує, тому що це ж також про затягування часу.
Я думаю, що це одна з поступок Путіну, тому що ми пам'ятаємо, що Трамп е, хотів якомога швидшої зустрічі на трьох, а із тих витоків інформації, які у нас є е, стосовно змісту його розмови з останньої розмови з Путіним, е, і то, ймовірно, йдеться про те, що Путін якось е, повідомив, що він хотів би краще в двосторонньому форматі зараз іти. Хоча я допускаю, що тут може спрацювати зіпсований телефон. Ми вже неодноразово стикалися з тим, що е, після таких е, розмов на вищому рівні між Москвою і Вашингтоном, сторони по-різному трактують е, те, про що вони домовилися. І так і в цьому випадку, розумієте, американська сторона е, устами і самого Трампа, і Віткофа, і інших дуже наполегливо повідомляє про те, що Путін погодився е, провести досить швидко зустріч з Зеленським вдвох. Однак з Москви жодних підтверджень цьому не надходило. І навпаки, ми чуємо постійні е, натяки на те, що, мовляв, не треба поспішати, треба добре готувати цю зустріч, колись вона може і відбудеться, але коли невідомо. Тобто йде класичне затягування часу. Тобто це зовсім різні повідомлення, начебто двоє людей говорили про одне й те саме, але ми бачимо, що вони, ну, не зовсім однаково розуміють те, до чого вони домовилися. Тому Трамп продовжує очікувати, що зустріч відбудеться скоро, Зеленський-Путін, а Путін так зовсім не вважає і, скоріше за все, буде усіляко продовжувати зволікання.
Тут знову питання discommunications, як каже мій шеф, або проста маніпуляція з боку Російської Федерації. Почули те, що хотіли почути, або транслюють те, що хочуть транслювати, що зрозуміли, те зрозуміли, так би мовити, і зробили це абсолютно навмисно.
Так, вони дійсно, ну, це вже не перший раз, і особливо ще, ще під час попередніх телефонних дзвінків Трамп-Путін ми бачили, що сторони не завжди однаково трактують те, до чого вони домовились. І зараз ця справа триває. Я цілком допускаю, я цілком допускаю, що Путін міг е, якось так в загальних рисах погодитися на зустріч з Зеленським.
Тут до... Та-та.
Але очевидно, що він, ну, буде відкидати ідею в тому, щоб зустрітися протягом найближчих тижнів.
Угу. Тут, до речі, от сьогодні з'явилася інформація, що Сполучені Штати зупинили обмін розвідданими про російсько-українські переговори із найближчими союзниками. сі бі ес News це передає. Тулсі Габбард, ми пам'ятаємо, це директорка національної розвідки Сполучених Штатів, видала директиву розвідспільноті, у якій наказала не передавати інформацію про перебіг мирних переговорів між Україною і Росією, навіть із розвідками країн, таки, так звана коаліція п'яти очей. Це розвідувальний альянс, створений він після Другої світової війни, і входять туди Сполучені Штати, Велика Британія, Канада, Австралія і Нова Зеландія. І тут знову запитання, навіщо Штати це роблять? Ну, по-перше, я думаю, розвідки цих країн самі добре працюють і мають інформацію, як готуються чи не готуються ці переговори. Ну, а по-друге, які ж секрети від союзників? Трамп вже сам уникав відповідальності. Казав, це війна у Європі, самі розбирайтеся. Чого ж тепер зупиняє обмін розвідданими? Що ви про це думаєте?
Я не знаю інформації з першоджерел, тому тут важко щось трактувати по одному повідомленню, яка там мотивація.
Угу.
От. Але, ну, це можна допускати, що йдеться про те, що, е, що це теж могла бути вимога російської сторони, що, мовляв, двосторонні переговори мають залишатися тільки двосторонніми і нікому ця таємна частина не повинна повідомлятися. Я цілком це допускаю.
Угу. Тобто з Російської Федерації мав, міг надійти такий запит, таке прохання до Трампа, і тоді вдалися Сполучені Штати до такого кроку. Принаймні ми не виключаємо і такої позиції, і те, що таке прохання прозвучало від Російської Федерації. Ну і знову Трамп заявив, що Україні для перемоги потрібен був дозвіл нападати на Російську Федерацію. Написав він у своїй соцмережі Truth Social про те, що не правий, не правий Джо Байден. Зараз це не пряма цитата, але дійсно дорікнув він Байдену, що той не дозволив Україні нападати на Росію. Ну, а сам пообіцяв цікаві часи в майбутньому. Те, що Байдена Трамп критикує, то зрозуміло, але як зрозуміти знову оці натяки? Чого вони звучать саме зараз? Невже його нарешті Путін дістав із затягуванням переговорів і небажанням припиняти війну?
Ну, це знову частина інформаційного шуму. За цим не, не, ми не очікуємо жодних конкретних дій внаслідок таких заяв.
Угу.
Тому значущість їх досить невисока, я думаю.
Угу. Ну от Інститут вивчення війни вийшов із свіжими, свіжою аналітикою і пишуть про те, що Кремль фактично відкидає західні гарантії безпеки задля повного контролю над Україною. Знову таки аналізують слова Сергія Лаврова, голови Міністерства закордонних справ Російської Федерації, а також пост Медведєва, Дмитрія Медведєва, які кажуть, та, які обидва заявили, що жодних сил НАТО в Україні, ні, Росія на це ніколи не погодиться, не погодиться. А скажіть, будь ласка, але, але ми пам'ятаємо, що одночасно відбуваються дійсно великі переговори тих країн, які підтримують Україну і зараз активно опрацьовуються ці гарантії безпеки. Ми пам'ятаємо, що лунає ідея щось на кшталт п'ятої статті, яка може бути п'ятої статті НАТО, яка може бути застосована щодо України і нападу на неї з боку Російської Федерації в майбутньому, але це не називатиметься НАТО. Які перспективи цієї історії, де ми зараз у ній і наскільки, по-вашому, як ви вважаєте, взагалі ця історія може стати життєвою?
Ну, насправді обговорюються різні пропозиції, і рано говорити про якісь остаточні контури. Останнє, що ми чули, що з американського боку держсекретар Рубіо очолить ці процеси міжнародних переговорів про зміст можливих гарантій. Однак ми маємо розуміти, що гарантії – це уже друга фаза після, власне, завершення війни. Тобто спочатку йдуть умови завершення війни, і до них додаються ці міжнародні гарантії. Тому, безумовно, ну, може так звучати, що це трошки зарано, да, говорити про формулу гарантій, коли ми не, не знаємо навіть, на яких умовах Путін погодиться завершити війну і чи погодиться взагалі. Тому це вже наступне питання, да, щодо гарантій. Але так, ця тема дуже важлива, тому що вона визначатиме майбутнє. Да? Якщо завершення війни це стосується цієї війни, то міжнародні гарантії – це про те, яким чином не допустити вже нової війни, наступної війни. От. І про це дійсно е, треба говорити. І е, якщо е, членство в НАТО через позицію, в тому числі і тої ж Росії, і, і Сполучених Штатів, не буде для нас доступно в ближчій перспективі, то тоді треба думати про які, які замінники можуть бути. І, власне, е, така е, міжнародна угода, яка міститиме, наприклад, е, зобов'язання країн-підписантів надавати безпосередню військову допомогу Україні у випадку нападу, ну це було би непоганим варіантом. Поки що я, ну, далекий від того, щоб мати завищені якісь очікування, да, це, бо це дуже, дуже серйозні зобов'язання, і е, побачимо, чи дійсно хоча б якісь країни е, приймуть таке рішення брати на себе такі зобов'язання фактично.
Угу.
Е, але, але така тема обговорюється. Така тема обговорюється, і, безумовно, українська сторона зацікавлена в тому, щоб е, потужні демократичні країни взяли на себе таке зобов'язання, щоб у випадку рецидиву війни ми мали би не просто глибоке занепокоєння, а ми би мали, ми би могли розраховувати на безпосередню швидку воєнну допомогу.
А ще цікава дуже зустріч відбулася дев'ятнадцятого-двадцятого числа серпня, маю на увазі ось днями у Вашингтоні, тому що там е, перемовини мали начальників генштабів країн НАТО е, і покликали на цю зустріч також Україну. Е, Також там був присутній верховний головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі. Так от, йдеться про те, що там розробили військові варіанти підтримки мирних переговорів. От у вас я хочу спитати, що це може означати? Не дипломатією єдиною на Р Ф можна тиснути, і це розуміють наші партнери і на фронті?
Ну, безумовно, це не йдеться про безпосереднє залучення е, військових сил е, країн-членів НАТО до нинішньої війни. Але, очевидно, йдеться про посилення східного флангу НАТО, про розміщення додаткових сил в безпосередній близькості до України. І, можливо, частково це ті сили, які можуть, зможуть опосередковано давати нам допомогу, навіть не розташовуючись в Україні. Зокрема, це стосується протиповітряної оборони і, умовно кажучи, парасольки над принаймні частиною України. Такі речі обговорювалися і раніше, можливо, вони будуть обговорюватися і в цьому форматі.
Угу.
Але якихось специфічних витоків інформації про цю нараду поки що не було, тому ми, ну, не можемо, напевно, щось підтвердити.
Говорячи далі про гарантії безпеки для України, ось сьогодні з'явилася інформація, що Румунія готова надати НАТО свої військові бази. Заявив про це прем'єр-міністр країни Ілія Боложан. І він сказав, що надання військових баз союзникам по НАТО для винищувачів еф тридцять п'ять може стати внеском його країни, Румунії, тобто у зусилля, спрямовані на досягнення тривалого миру в Україні. Зокрема, а можете людською мовою пояснити, що це означатиме?
Ну, безумовно, це е, важливо. Це робота на певну перспективу, знак безпосереднього впливу на е, можливе мирне врегулювання тут я не бачу, але дійсно це от те, про що ми з вами щойно говорили, що це оці додаткові заходи військові, які можуть посилити е, переговорну позицію, в тому числі української сторони і наших західних партнерів, які е, виявляють певну рішучість для того, щоб посилювати саме східний фланг НАТО, зокрема через розміщення більш сучасної е, техніки, е, зокрема літаків еф тридцять п'ять і подібних, яких зараз на цю, на, в цій частині Європи не базується.
Угу. А що Трамп може піти на такий крок, дозволити Румунії отаку історію?
Ну, дивіться, це питання більш фахове, військове, і я не бачу тут великого геройства, щоб це дозволити.
Угу. Але ж це політичне рішення, слухайте, ну от коли Україні міркували там надавати, не надавати еф шістнадцять, казали, ну довго будуть вчитися, не впораються, ну.
Це цілком може... Ні, Ні, це, це велика, дивіться, це велика... Ні-ні-ні, тут не йдеться про румунських пілотів, тут не треба, нікого не треба навчити.
Ага.
Цій ініціативі йдеться виключно про те, що е, вже наявні пілоти на своїх літаках е, будуть базуватися в Румунії, але вони від цього не стануть румунськими літаками.
Угу.
Е, це буде е, розміщуватися, власне, підрозділи інших країн-членів НАТО, е, які вже володіють такими літаками на румунській території. Тобто тут йдеться виключно про базування.
Угу. Дякую. Ну, тому я, власне, про Трампа і спитала. Це в його голові має визріти рішення, що так, він готовий до такого кроку, і там, вже спілкуючись із іншими країнами Альянсу, дати відмашку, дати дозвіл на таку історію для Румунії із розміщення натівських літаків якраз на аеродромах румунських. І вже, напевно, наприкінці нашої розмови я хочу вас запитати, так чого, власне, чекати найближчим часом? Чи знову плюс два тижні, і ми чекаємо, поки Путін і Сі зустрінуться, якщо зустрінеться, звісно. Чи чекати на те, як триватиме підготовка і чи відбудеться зустріч президента Зеленського, президента України, із російським диктатором Путіним, і від цього, так би мовити, танцюватиме Дональд Трамп і розумітиме, вводити, не вводити серйозні санкції, додаткові санкції проти Російської Федерації. До речі, про санкції улюблена газета Трампа «Нью-Йорк Пост» закликала його збільшити тиск на Росію, зокрема в економіці, в економіці, як вони пишуть, яку очільник Кремля Путін використовує для фінансування своєї воєнної машини. Серйозний тиск відчувається зараз на Дональда Трампа всередині країни і від зовнішніх <clears throat> друзів України. Скажіть, будь ласка, чого він так віднікується, да? Чому він тягне час дійсно?
Ну, бо він заручник своїх власних обіцянок. Він е, розігрів очікування, пов'язані з не дуже реалістичними цілями. Він, е, можливо, щиро вірив в те, що Путін готовий завершувати війну. Ем, а Путін не готовий. Е, в цьому є реальність, з якою він неминуче зіштовхнеться. Да, Путін готовий до червоних доріжок, він готовий до переговорів, до е, зволікання часу, до маневрів різних. Але він не готовий завершувати війну. І е, рано чи пізно Трамп це зрозуміє і муситиме якось діяти. Е, от, тому, е, власне, мої очікування якраз е, в цій площині, що це час не очікувати якогось прориву в мирних переговорах, тому що з усіх сигналів ми розуміємо, що е, Путін не хоче завершувати війну. Ем, але він хоче, не хоче і сваритися з Трампом на даному етапі. Да, йому е, комфортно від нинішнього стану речей, коли всі за ним бігають і коли його, йому стелять червоні доріжки, коли є оці такі очікування, він прохана сторона, він уже більше не злочинець, раз його так приймають. От він, власне, хоче зберегти якомога довше оцей стан балансу, нічого не робити в плані завершення війни, але при цьому і не втрачати контакту з е, американською адміністрацією.
Угу.
От, власне, саме от в рамках цього балансу і буде рухатися історія найближчі тижні. Тому я не маю якихось ілюзій щодо того, що трапиться прорив до миру, на жаль, в ближчі тижні.
На жаль, і поки ми з вами спілкуємося, свіжа публікація від Wall Street, The Wall Street Journal з'явилася на нашому сайті в українському перекладі. Я нагадаю нашим слухачам ен ві крапка ю а, будь ласка, відкрийте, ознайомтеся. Так от, пишуть про те, що надії президента США Трампа на саміт із російським диктатором і президентом України для укладання мирної угоди не справдилися. Його запасний план, який припускав особисту зустріч Путіна і Зеленського, також не реалізовано. Ну і е, пишуть, що також пишуть про те, що Трамп зараз шукає нові відповіді, а недавній і нещодавній його оптимізм, на превеликий жаль, згас. От питання, скільки він шукатиме ці відповіді, в якій площині вони пролягатимуть, тому що один із очевидних варіантів дійсно посилення санкцій проти Російської Федерації. Всі про це знають, всі цього чекають. Я маю на увазі ті, хто вважають Російську Федерацію ворогом, а так вважають більшість цивілізованих демократичних країн світу. Але ні, Трамп зволікає із цим питанням, не хоче він остаточно розсварюватися із Путіним, хоча, здається, Путін вже його помітно дратує. І це також помітно із нещодавніх заяв Трампа. Чи я помиляюся, чи ні? Дуже різні заяви звучать насправді, і справжнього роздратування поки не відчувається.
Так, ми бачимо, як, на яких гойдалках емоційних знаходиться Трамп. Поки що, як ми вже бачимо, він створив дуже потужну хвилю очікувань, яка, на жаль, не може відбутися через те, що у Путіна зовсім інші плани. От, і тому дійсно нас чекають цікаві часи в тому сенсі, що ну, довго балансувати е, просто не вийде між бажанням припинити війну і бажанням мати хороші стосунки з Путіним. От, тому дійсно е, будемо дивитися, будемо слідкувати.
Ну, дійсно, хочеться, напевно, Трампу бути і розумним, і красивим, але воно ж як мавпочка завжди не вийде. Пане Олександре, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Олександр Сушко, політолог-міжнародник, виконавчий директор Міжнародного фонду «Відродження», говорив зараз зі мною. Друзі, я вам ще раз нагадаю, що сьогодні президент Сполучених Штатів Дональд Трамп увечері виступить із заявою із овального кабінету Білого дому. Виступ заплановано за Вашингтоном на дванадцяту дня, а за Києвом це якраз дев'ятнадцята година. Будемо чекати на цей виступ Трампа. Будемо сподіватися, що якісь слова, важливі для нас слова, стосуватимуться і України, і цієї війни Російської Федерації проти України. Але поживемо, побачимо, якихось надмірних сподівань на Трампа вже, чесно кажучи, не покладаємо. Зараз будемо робити невеличку паузу, почуюся з вами після свіжого випуску новин і поговоримо ми про, ну, м'яко кажучи, не дуже дружню для України Угорщину. Дочекайтеся, будь ласка.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.